Сьогодні голова Саксаганської райради Валерій Беззубченко та начальник Криворізького регіонального відділення «Райфайзенбанк Аваль Любов Колядинцева здійснили місію святого Миколая. Вони подарували комп'ютер та солодощі для маленької лізи та її сестри Софії. День Святого Николая – это праздник, который связан прежде всего с детьми. И хочется в этот день дарить им сказки, дарить подарки, которые будут говорить о том, что в жизни бывают чудеса. Поэтому инициатива поступила со стороны Саксаганского сполкома в отношении помочь благотворительность семье, одной из семей, которая в этом нуждается. Сегодня, пользуясь случаем, хочется поздравить сегодня всю детвору, не только Саксаганского района, города Криворога, всей Украины с таким замечательным праздником. Зніком святого Николая. Этот Праздник давно уже укоренился в нашем быту. Как бы, и Очень приятно, что всегда в ночь с 18 на 19 дев'ятнадцяте чудеса. И Очень приятно, когда в эти чудеса верят дети. Сім'я Яценко є малозабезпеченою. Батько двох дівчаток помер ще у молодому віці, а мати не має змоги працювати. Вона постійно доглядає за своєю донькою Лізою, яка хворіє на ревматоїдний артрит. Дівчинка навчається у школі, де перевага віддається інформатиці, але у зв'язку з хворобою часто залишається вдома. Тому подарунок для цієї сім'ї виявився дуже необхідним. Часто буває, допустимо, що їй потрібна допомога, вона думає, що не працює. І ми, звісно, дуже хотіли комп'ютер, тому що зараз і книжки можна не носить собою. Тобто ребенку проще вдома. плюс что-то посмотреть, как, там какую-нибудь подсказку, потому что все равно ей хочется больше знать, чем ей надумные учителя ну, дают знаний. Теперь я могу ну, в многих конкурсах там участвовать, там школьных всяких, там же у нас школа все-таки с этим, компьютерным уклоном, уже, проекты всякие готовить. Мати двох сестер запевнила нас, що дівчатка весь рік були слухняними і заслуговують на подарунки в цей день. Маленька Ліза, до речі, ще й юний митець. Вона навчалася у художній школі, але зараз, на жаль, немає такої змоги. Відкривши свій подарунок та налаштувавши комп'ютер, дівчинка одразу ж взялася малювати.